Друзі, всім привіт! Біржа ByBit знову нас радує і дає можливість заробити трохи U S D T. У нас скоро стартує лаунчпад токена L F T. На цей раз я буду приймати участь в M N T токенах для того, щоб гарантовано заробити якісь гроші. Ніяких більше лотерей через U S D T не буде. І як я показував в двох минулих відео про лаунчпади, я нічого там, ніяких білетів не вигравав. Тому я все ж таки повертаюсь до своєї стратегії, якою декілька років користуюсь, це саме через токени M N T і отримуємо гарантований дохід. Продаж цих токенів почнеться через одинадцять днів. Знімки балансів почнуться з десятого числа. Так що у вас ще є час закупитися токенами M N T, якщо у вас їх немає. І друге, через три дні, через чотири дні стартує launchpool mode, також на ByBit. Буду приймати участь в, також в M N T. Якщо можна буде одночасно приймати в M N T U S D T, також закину сюди і свої U S D T. Нагадую, що якщо ви закинете в пул свої M N T, то в Launchpad також їх будуть враховувати. І треба буде з пулу вивести саме в один день для фіксації. Заробити тут, як ви вже знаєте, велику кількість U S D T не вийде, але все одно на такі проекти, як я знімав відео там по типу Trump або Aleph Zero, те, що я показував одним із останніх, можна використовувати ці U S D T, які нам безкоштовно ми отримуємо з цих лаунчпулів, лаунчпадів, і інвестувати туди. Що я, в принципі, і роблю, і суми ті, які я виділяю на ці проекти, саме я беру з лаунчпадів, лаунчпулів. Тобто, в принципі, я нічого взагалі не втрачаю. Так що раджу користуватися такою самою схемою, вона працює. А якщо проєкт, в який ви вкладаєте U S D T, які отримали з різних отаких от лаунчпадів, лаунчпулів безкоштовно, і той проєкт ще й стріляє, то взагалі ви отримуєте шалений прибуток. Так що готуємо своє M N T U S D T, і коли все буде починатися, я зніму відео нагадування про те, коли треба буде фіксувати. Всім гарного дня, до зустрічі!